Тоді цар, о царю царів, змучений голодом, поклавши змію на плече пустельника, повернувся у своє місто. В того ж ріші був син, що народився від корови та здобув велику славу по імені Шрінгін. Він був наділений великою силою й доблестю, і був досить гнівливий. Пішовши до брахмана свого навчителя, той муні вшанував його почестями і, одержавши його дозвіл, відправився додому. І от Шрінгін почув від свого друга про те, що батька його ображено у такий спосіб твоїм батьком, і що невинний, він носить на плечі о Джанамеджая дохлу змію, покладену твоїм батьком, о тигре з роду Куру. Він був, о царю, суворим подвижником, першим серед мудреців, що перемогли свої пристрасті, був чистий і завжди мав чудесну долю. Він мав душу осяяну аскетичними подвигами і приборкав усе своє тіло. Будучи чемним у поводженні та в мові, був постійний, не скупий і не заздрісний, та був позбавлений ницостей. Він був старий і перебував у обітниці мовчання. І він, притулок усіх істот, був ображений твоїм батьком. І, почувши про це, син того ріші, сповнений гніву, прокляв твого батька, хоча і юний, він був вище старців, бо мав велику аскетичну силу. Швидко торкнувшись води, він гнівно промовив так про твого батька, ніби палаючи від своєї могутності. Хто б поклав на мого безневинного батька дохлу змію, того лиходія знищить своєю силою розгніваний змій Такшака на сьомий день, починаючи із цього дня. Подивися ж на силу мого подвижництва. Сказавши так, він відправився туди, де був його батько, і, побачивши батька, він повідомив його про свій проклін. А той, тигр серед пустельників, відправив свого учня до твого батька зі звісткою. Ти проклятий моїм сином, будь же уважний, о царю, Такшака, о Магараджо, знищить тебе своєю силою. Почувши те страшне слово, твій батько о Джанамеджая виявив пильність, побоюючись Такшаки, кращого зі змій. І ось, коли настав сьомий день, до царя захотів прийти брахман-мудрець Каш'япа, і побачив тоді Каш'япу володар змій Такшака, і сказав тому заклопотаному поспіхом Каш'япі цар змій на дорозі: «Куди так квапливо йдеш і яку справу маєш намір зробити?» Каш'япа вирік: йдучи поспішно туди, удвічі народжений, де цар на ім'я Парікшит, кращий з роду Куру, має бути спалений змієм Такшакою. І я йду для того, щоб скоріше позбавити його від смертельної лихоманки, бо його, завдяки моїй допомозі, змій не зможе погубити. Такшака мовив: «Чому ти бажаєш оживити його, котрий має бути вжалений мною? Скажи ж своє бажання, я сьогодні ж дам тобі усе, що захочеш. Йди собі додому».
Бажаючи одержати багатство, я йду туди, так він сказав у відповідь Такшаці. І той сказав великому душею Каш'япі шанобливо і приємним голосом: «Візьми ж у мене багатство більше, ніж те, яке ти маєш намір узяти від того царя, о бездоганний, і вертайся додому». І після того, як так було сказано тим змієм, Каш'япа, кращий серед людей, одержавши від Такшаки багатство, яке він побажав, повернувся додому. Між тим, як той брахман повернув назад, Такшака, змінивши свою подобу, з'явився до того царя, о кращий з царів, до справедливого твого батька, який перебував у палаці, і спалив його вогнем своєї отрути, хоч то і остерігався. Після цього ти, о тигре серед людей, був зведений на трон в ім'я перемоги. Тепер тобі розказали ми повністю все. Це все, хоча й вельми сумне, що ми бачили й чули, о кращий з царів. Почувши про загибель царя, о кращий з царів, і образу нанесено тому ріші у танці, визнач, що має бути слідом за цим розпочате. Джанамеджая сказав: «Я бажаю почути про ту бесіду між володарем змій і Каш'япою, яка відбувалася тоді в безлюдному лісі. Хто це бачив або чув, і повідам вам. Вислухавши ж про це, я прийму рішення про винищення змій». Радники мовили: «Слухай, о царю, як і ким було нам розказано раніше про цю зустріч на дорозі найбільшого брахмана із володарем змій. Якась людина полізла на дерево, о царю, щоб наламати сухих гілок для жертовного багаття, і ні змій, ні брахман не знали, що вона була там на дереві. І вона разом з тим деревом була перетворена тоді на попіл. Але завдяки могутності двічі народженого володарю царів її оживили разом з деревом. І вона, о кращий з царів, прийшовши в це місто, розповіла про все, що було між Такшакою і брахманом. Ось розказано тобі, о царю, усе відбулося й було почуто так. Вислухавши ж про це, о тигре серед царів, чини, як бажаєш. Почувши слова радників, цар Джанамеджая засумував, і у смутку він ламав собі руки. І цар з лотосоподібними очима почав тяжко й гаряче зітхати й безперервно лив сльози з очей. І сказав охоронець землі, перейнятий горем і скорботою: «Я вислухав ці ваші слова про небесний шлях мого батька. Довідайтеся ж тепер моє рішення, яке прийняте мною. Я вважаю, що негайно мушу помститися лиходієві Такшаці, яким був убитий мій батько. Адже якби, виконавши слово мудреця Шрінгіна і спаливши царя, цей лиходій пішов, то мій батько безсумнівно жив би. Бо що втратив би він, якби той цар ожив завдяки милости Каш'япи й чудом заходам своїх радників?
В осліпленні він змусив повернутися Каш'япу, кращого з двічі народжених і нескоримого, який з'явився, щоб оживити царя. Насправді, великий цей злочин лиходія Такшаки, який дав брахманові багатство, щоб той не оживив царя. Збираючись зробити приємне у танці і доставити велике задоволення собі, а також вам усім, я піду на помсту за свого батька.